Ті, що живуть по плоті, Богу угодити не можуть. Що ж то таке означає? Як то жити по плоті? І Біблія дає відповідь: діла плоті. Перелюб, нечистота, п'янство, безчинство, роздратованість, лють, спори, распрі, оці всі розногласся наші. І так далі. Я вам тут прикріплю віршик, читайте. Ось що таке діла плоті. І якщо людина каже, я християнин, но я живу по таким ділам, в мене все в житті ось це є. Що б ти Богу не робив, хоч би й поклони 40 раз, хоч принось паски 10 пасок, хоч принось яблука, хоч принось, я не знаю що. Все, що хочете. Можете поїхати навіть в Ізраїль і там наїстися землі. Не можуть Богу угодити, тому що Бог каже, а я хочу бачити, як ти живеш, а не що ти робиш раз в тиждень. То я вчора слухала проповідь священника і почула таке откровення і вирішила сказати вам, що Богу треба служити духом, молитися, навчитися молитися, слухати кожен день Боже Слово, яке буде міняти ваше серце. Ви будете міняти своє життя, вчитися проповідувати, приносити Богу угодні йому жертви, духом. Ви знаєте, що написано? Бог є дух, і ті, хто поклоняються йому, повинні поклонятися в дусі і в істині. Там не написано хочуть, можливо, десь там. Там написано повинен. Там немає твого хочу чи не хочу. Ти повинен. Якщо ти поклоняєшся Богу, то поклоняйся в дусі. А скажіть, що робити, якщо духа нема? Читайте Слово Боже. Вам потрібна жива церква. Вам потрібен кожен день хліб. І тільки від хліба духовного народжується заново духовна людина.